У Південній Африці диво природи випав сніг висотою до двох метрів, а на Черкащині триває четвертий місяць літа. Середній температурний фон двадцять один градус, що на п'ять градусів вище кліматичної норми. Спостерігається вперше за сто років метеорологічних спостережень. До того ж зберігається значний дефіцит опадів, ефективного дощу не було три місяці. За аналізом агрометеорологічних спостережень за останні тридцять років, така сухість ґрунту по всій області на середину вересня спостерігається вдруге після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тож, як ви розумієте, вересневе літо на Черкащині триває. До кінця робочого тижня антициклон залишається головним на синоптичній арені, утримуючи переважно сонячну та суху погоду у супроводі посиленого вітру південних румбів. Температурний фон літній – дев'ятнадцять градусів, що на шість градусів вище клімату. Вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять два — двадцять сім градусів. За синоптичними розрахунками, у найближчі вихідні активізується улоговина циклону з Чорного моря, що додасть динамічності у погоді та проявить себе в нашому регіоні збільшенням хмарності, локальними дощами, рвучким вітром північних румбів та короткочасним зниженням температурного фону.